Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу поговоримо про дуже цікаву тему – політична розправа, як Державне бюро розслідувань хоче повісити на Петра Порошенка Харківські угоди. Чому ця тема цікава? Одразу поясню. Як ви бачили, соціологічні контори, їх одразу було кілька, запостили серію рейтингів, які показують, що Зеленський станом на зараз, ну, може там стати президентом вдруге, да? Але якщо мова піде про парламентські вибори, то він контроль над Верховною Радою втрачає назавжди. І більше того, просто розгромно, тому що якщо пройдуть там нові політичні партії, то це означатиме, що у Зеленського не буде ніякої монокоаліції, він буде зважати на думку коаліції із нацдемів, і це скоріше нагадуватиме, знаєте, кінець терміну Віктора Ющенка, коли Віктор Андрійович був такою дуже і дуже мінімально самостійною фігурою. Тому, знаєте, дуже логічно, що саме зараз Андрій Єрмак виліз із дуже спокусливою пропозицією до українських військових, до тих військових, які мають статус УБД чи були там учасниками безпосередньо бойових дій, про те, що приходьте до нас працювати в департамент, ставайте частиною нашої команди. І тут дві мети. Перша – це прикрити їхні із Татаровим аватарки, а друга мета – це те, щоб розмити такий бажаний ресурс, який, очевидно, піде по списках різних політичних партій. Ну і ще третій момент. Банкова на тлі таких соціологічних опитувань дуже-дуже хоче нарити компромати на тих, хто зараз є парламентською опозицією, хоч невеликою, але є, але далі може зміцнити свої позиції і стати частиною такої коаліції з нацдемів. І тут ми згадуємо Петра Олексійовича Порошенка. Чому? Тому що це такий природній ворог Володимира Олександровича. Вони терпіти одне не одного не можуть ще із часів того самого стадіону. Ну і давайте згадаємо, що у нас рік почався з того, що Банкова анонсувала, що буде дожимати Порошенка, і навіть наклала на нього санкції, а перед тим почала вкидати дуже такі специфічні відео про те, що буцімто охранник Порошенка в аеропорту Шереметьєва брав якісь гроші. Ну давайте чесно скажемо, Шереметьєво – це такий стратегічний об'єкт режимний у Москві, враховуючи, що вони там дуже бояться різних терактів, ну, не можна було проводити таку зйомку. Очевидно, що це було постановочне відео від ФСБ. І коли там народ не увірував це, що ще почали вкидати шматочок відповіді із прес-конференції Петра Порошенка ще в часи його періоду, коли він був міністром закордонних справ у 2009 році, коли він сидів там з Сергієм Лавровим і відповідав на питання, що буде, какое будущее буде в Чорноморського флота Росії у Криму. І от тепер намагаються розказати про те, що саме Порошенко винуватий, що ото проголосували оті Харківські угоди навесні 2010 року. І ці угоди дали підставу потім Російській Федерації насичувати військовими і новою військовою технікою кілька років півострів Крим, щоб потім реалізувати оцю блискавичну операцію по анексії Криму в лютому 2014 року. Ну, забігаючи наперед, я одразу скажу, що станом на голосування оцих Харківських угод ніякий Порошенко вже не був міністром, він був безробітним, тобто ніякого впливу на Харківські угоди він не мав. Мали інші люди, які, до речі, є зараз друзями, союзниками того ж самого Володимира Олександровича Банкової, але про них ми трошки пізніше. Тут адвокат Петра Порошенка написав дуже цікавий пост, виклав там підкреслені документи дуже цікаві, про те, як зараз ДБР фальсифікує експертизи, що начебто от Порошенко і винуватий в тому, що у нас почалась російсько-українська війна. І знаєте, тут можна скільки завгодно говорити, там, любиш ти, не любиш того Порошенка. Але ну, війна ж почалася явно не за Петра Порошенка. Не Петро Порошенко був тією самою Єленою Троянською, за якою почалась російсько-українська війна. Російсько-українську війну Путін готував давно. Його мета була знищити українську державність, або зробити її хоча б такою декоративною, щоб ми були в васальній залежності від Російської Федерації. Коли він зрозумів, що після Революції Гідності нічого не складається, він задіяв варіант Б – напасти на ті території, де була слабка українська ідентичність. І, на жаль, так трапилося, що станом на весну 2014 року це якраз були окремі регіони Донбасу і півострів Крим. Але дивіться, що пише Ілля Новіков, що, значить, цю справу проти Порошенка ще раніше накатав на колінках уже мертвий персонаж, якого звали Андрій Портнов. І тепер оця ДБР видало таку експертизу, де навіть вказано таке, що, значить, через Порошенка були внесені зміни в Конституції, і ми там написали, що українці і Україна дуже хочуть в Європейський Союз і НАТО, і це було дуже протиправно, це дуже шкодить Україні, і через те Російська Федерація напала.
Там фігурує один дуже цікавий персонаж, якого звати слідчий Артем Яблонський, і це людина, яка, до речі, в часи Революції Гідності доганяла учасників Революції Гідності кримінальними справами. Тобто можна чесно сказати, що це людина з базовою прошивкою ватніка, антимайданівець, який взагалі болт клав на ту вашу Революцію Гідності, і йому було абсолютно комфортно в українській Малоросії. І цілком логічно, що на піку російсько-української війни ця людина з такою ватною прошивкою робить оці всі експертизи і вважає, що це абсолютно нормально. Тому дивіться, що пише Ілля Новіков. Як ми дізналися за останні місяці, в січні 2025 року Портнов активно продавав цей харківський сюжет Зеленському як перспективний напрямок боротьби з Порошенком в цілому і як спосіб обґрунтування впровадження санкцій, зокрема. Яблонський і слідчі з його команди проводили обшуки в працівників Порошенка з різних часів під приводом є інформація, що в квартирі там Н зберігаються докази злочинів 2009-2010 років, які можуть бути знищені. Що далі пише пан Новіков? Зі смертю Портнова ця активність дещо стала менш демонстративною, але не припинилась. На цьому тижні випливла експертиза, яку Яблонський замовив ще в лютому, але закінчили її лише в червні, тобто готували її заздалегідь. Експертиза дійсно була складною. Радянський військовий, пожежник вибухотехніки, два такі ж експерти в галузі військові дослідження з науково-дослідного центру судової експертизи у сфері інформаційних технологій та інтелектуальної власності Мін'юста мали нарешті науково відповісти на питання, чи не зашкодив громадянин Порошенко своїми діями бездіяльністю суверенітету і безпеці України. Тобто, дивіться, на зразок порушення в Конституції ДБР консультує радянський військовий, тобто це дідушка, якому там 60+, і пожежник-вибухотехнік. Це дуже важливо. За основу для цієї експертизи вони взяли інтерв'ю Порошенка ще молодому і перспективному журналісту Мустафу Наємі для «Української правди» від 2010 року. І, значить, ця експертиза встановила, що оце інтерв'ю, воно і є причиною того, чого Російська Федерація потім окупувала, на секундочку, Крим, Донбас, шматочок Херсонської і Запорізької областей уже після 2022 року. І дивіться, що там написано у цій експертизі, що Порошенко буцімто не здійснив заходів, спрямованих на запобігання збройному конфлікту, не повідомивши міністру закордонних справ РФ Лаврову щодо необхідності припинення порушення Чорноморським флотом угод базування в Україні.
І тут же ж теорія ДБР, що, значить, за харківські угоди Януковича Путін розрахувався з Порошенком через зміну мита на патоку, яку виробляв Рошен, і замовленням на ремонт російських військових суден на Сєвморзаводі. Тобто ви зрозуміли, харківські угоди були для того, щоб Порошенко продавав свою патоку із кондитерської фабрики Рошен. Але на секундочку, я була тоді парламентським журналістом, і я пам'ятаю, чому були ці харківські угоди. По-перше, Янукович, Віктор Янукович, президент, хотів продемонструвати максимальну лояльність до Путіна як новий президент. І ще один такий дуже важлива теза, якою обґрунтовували необхідність цих харківських угод, всі регіонали виходили і говорили: дивіться, ми підтримуємо харківські угоди, тому що в нас буде нереальна знижка просто на російський газ, і таким чином ми знижимо платіжки для людей, і всім буде дуже ок. Оце був головний аргумент, чому голосували харківські угоди. Ми знову продалися за дешевий руський газ і, по суті, хакнули частину нашого суверенітету за оце найбільш дієве, маніпулятивне, що могла робити Російська Федерація і з Україною, і з Європою. Дешевий руський газ, знаєте, як наркомани газові повели себе навесні 2010 року. Але що пише пан Новіков? Ця експертиза, вона то не зашкодить пану Порошенку і як комусь там іншому, хто там може фігурувати у цих справах. Але ось сам факт, що провадження про харківські угоди не згорнули негайно після вбивства Портнова і все ще пробують щось з нього вимутити, свідчить про те, що у слідчого Яблонського, тих, хто з ним працює, є амбіції замінити Портнова і продовжити його справу. Абсолютно погоджуюсь з паном адвокатом, і я розумію, для чого це робиться. Щоб підвісити Порошенка за ребро, да, на кримінальну справу і не дати йому потім розгорнути штаб, балотуватися і входити в союзи із іншими партіями нацдемів, які стануть основою нової коаліції на перших поствоєнних виборах. От така ціль. Розбити ту єдність, яка може становити загрозу для президента Зеленського, якщо він таки ще стане президентом вдруге. Ну, а тепер давайте ж поговоримо про самі харківські угоди. От я знайшла архів, і виявилося, що тут дуже багато цікавих людей голосували за ті самі харківські угоди. От, наприклад, тиснув за легалізацію цих російських військ у Криму Рінат Ахметов. Але чи ми бачимо кримінальну справу проти Ріната Ахметова якраз в цьому епізоді? Абсолютно ні. А далі ще тиснула за продовження діяльності Чорноморського флоту Росії в Криму На 25 років така жіночка, як Юлія Льовочкіна, це сестра Сергія Льовочкіна. Чи якось є претензії Банкової до Сергія Льовочкіна? Абсолютно ні. Ба більше, є інформація, що Сергій Льовочкін зараз настільки розправив крила під час війни, що з Владиславом Каськівим намагаються віджати землю на Закарпатті і побудувати там щось таке, як Буковель-2. Також от є там Олена Бондаренко, у неї все нормально. Василій Хмельницький, у нього все, все добре. Віталій Хомутинник, у нього теж все чудово. Ківалов, хто там ще? Соломатін і Лебедєв, це ті наші колишні міністри оборони, до яких, до речі, претензій нема чомусь в ДБР і у всіх цих персонажів, які зараз у нас працюють на Офісі президента. І головна там людина, яка фігурує і готувала ці харківські угоди, це Руслан Михайлович Демченко. Руслан Михайлович Демченко – це людина, яка працювала у Зеленського, це особа, яка відповідала за роботу з розвідками, за роботу з дипломатами. І от теж мені цікаво, а де ж кримінальне провадження проти цього Руслана Демченка, який, можливо, до речі, навіть, можливо, я припускаю, злив навіть справу вагнерівців. От є таке припущення, що це була саме та людина, яка це зливала. Тому, дивіться, є ще один персонаж, до речі, Володимир Литвин. Володимир Литвин – це був спікер, за якого все це голосувалося. Причому з порушеннями, там був спротив демократичної коаліції. Але що сказав тоді Литвин? Що ми голосуємо, тому що ми не хочемо політичного суперництва і політичної боротьби, і що угода дуже крута, і вона піде на користь людям. Тому я дуже раджу ДБР, не на тих ви звертаєте увагу, а звертайте увагу на тих, ну, проти яких кримінальні справи, знаєте, могли б допомогти вам наростити 1-2% вашого рейтингу. Але дивіться, тут розрахунок Банкової зрозумілий, вони ж не будуть чіпати своїх людей, з якими вони підголосовують і вирішують таємні справи. А от там знайти якусь гадость і зліпити її на білому місці там проти умовного Порошенка – це ж святе діло. Правда, коли ти читаєш ту гадость, вона шита білими нитками, розпадається. І найгірше, що займаються нею ті люди, які абсолютно були проти ідеї Революції Гідності. І, до речі, саме завдяки таким ватникам, які, на жаль, працюють досі слідчими у таких крутих органах, як ДБР, Російська Федерація вважає, що їй все можна і її тут чекають. Тому лишаю вас такими роздумами, і це, нагадаю, була історія далеко не про Порошенка, а про те, як Банкова готується до виборів і не гребує хакати і мінусувати тих політичних опонентів, яких вони бояться.